Її звали Марія Данилова. Для Володимира Сосюри вона була Марійка, Мурка, муза, єдина любов. Вони познайомились після концерту. Сосюра закохався відразу. Він писав їй вірші, ті самі, що ми вчили в школі. «І я поміж ними йду, повний тобою, Маріє». Але поки поет оспівував її в коханні, вона вісім років стежила за ним, доносила на чоловіка і на його друзів-письменників. Так, Мурка була агент Даніна. Коли Сосюра дізнався, не покинув її. Вони сварилися, розходилися, зраджували, але знову поверталися. Врешті, за розголошення таємниць Марію саму посадили в табори. Сосюра рік писав прохання, чекав, і коли вона повернулась, він ніс її додому на руках. Вони одружилися вдруге і прожили разом все життя. Це було справжнє кохання.